Отак виглядає. Отак виглядає переїзд наш, дівчатки. Так. Сьогодні, звісно, загрузилися ми конкретно. Конкретно. Наша машина повна. Під зав'язку і Валік свою повністю. Вони вже розгрузилися раніше. Привіт! Вони вже розгрузилися раніше. Приїхали, а тепер ми приїхали, вони допомагають розгружатися батькові. А я еле залізла сама наверх. Діляться. Діляться торбами, кому більше взяти. Рий, Ванька, ямку, заривай, Ванька, ямку називається.
Да и там.
Наверху. Не топочите, как слоны. Хотіла Вовика зацепити, так він же ж так ходить в таке время, що не видно його. Все время молодіж. Так мені опасно держати телефон оце на той.
Да не бойся ты. Все норм.
Мішок із пшениці набагато важче. О, всім привіт. Оце хоч сяду та з вами віддихну. Бо вже вечір, на вулиці вже. Вон бачите як. Ну що, товариші, хто за нами слідкує, то хорошо.
Хто за нами хто нас підтримує?
Не в тому смислі слідкує. Що як ти кажеш?
Хто нас підтримує, хто переживає вместе з нами.
Хто підтримує, хто, да, хто дивиться, ну слідкує. Не в тому діло, що слідкує, як ото ще можна. Не контролює, а слідить, слідить так ото слідку веде.
Контролює там чи що. А.
А просто дивиться, дасть, ну слідкує за нами. Той знає, що ми вирішили поміняти місто жительства.
Що ми як цигани кочуємо.
Очередное место жительства.
Не ми рішили, а от судьба склалася так.
О. Ну, ми, да, ну, так, своїми словами я скажу, що ми вирішили, так склалися обстоятельства, що ми повинні були Самі по собственному желанию змінити место жительства. А ну так може буде лучше вас видно. Далеко. А, надо мені для дальності, мене є очки для дальності. Далеко мене поставили від вас. Ну що, цілий день. Вчора що? Вчора лягли спати, та вже 10, ми ж у 10 лягаємо. А вже все, кажу, давайте виключаємо світ, лягаємо. Так, завтра виходний і будемо вилежуватися. Та який виходний? Завтра, кажу, треба поки гуртичком, треба вещи повносити. Я буду вставати, як обично, в 6, пів сьомого. Ладно, в пів сьомого встану. Коли точно, так у пів сьомого я встав. І що, поки кофе туди-сюди. І як запряглися, і оце до сих пор. У наших молодих ще хватило сили взяти Богдана і піти у город. Тут недалеко. Вони вже скучили за городом, <laughs> вечорами ніде не ходили. О, ну ладно. А ми що? А ми будемо їсти варити. А що їсти варити? Нажарте картошки, кажуть. Ну, нажаримо картошки, повечеряємо. І обратно лягай завтра на роботу. А що?
Ми ж в новому місті вже.
Я ж кажу, що переїхали в новому, да?
Переїхали, ну ми казали, покажемо. Дівчатки мені писали, що вже ждемо квартиру, покажіть нам, пожалуйста. Чи в прямому ефірі казали, чи писали, не помню. Ну, не було, я думала, приїдемо, ще не переїжджаючи, покажемо квартиру, в яке состояние ми зайшли, в якому состоянии квартира, щоб нам не видвинули потім, як обично у людей буває, що кауцію платиш, потім, щоб ти мебель не спортив, щоб ти що-небудь не спортив, надо. <clears throat> Думаю, ми як блогери, ми собі заснімемо все і вам покажемо. І нам буде пам'ять, на яке ми заїхали. І як будемо оставляти, теж будемо показувати.
Нічого, ми покажемо. Ми не заставимо там десь трошки, якщо буде якась царапинка чи що, ми його не будемо, воно видно буде, покажемо все.
Ну, діло в тому, що Ну, діло в тому, що не вийшло, по-моєму, зразу показати, а потім переїжджати. Тому що сьогодні один день виходний, а там начальна робоча неділя.
Буртичком, буртичком, ну, дуже важко.
І Валік сьогодні вдома, Ліда сьогодні вдома, не пішли ні в гори, ніде, і рішили масово бистренько. І понятне діло, що масово бистренько гнитників лахміття стільки, що вся, да, вся хата закидана і посеред хати в мішках, у ящиках, в усьому.
Воно повен коридор, така гора. Ой-ой-ой.
Так що ніяк ми не можемо такі вам показати зараз.
Да, ну вже трошки рознюхаємо, чи то то і буде. Покажемо стіни, покажемо мебель, покажемо усе.
Робити ми вже, звісно, не хочемо нічого в цій квартирі. От що є, лампочки Вовик поміняє, щоб були, бо багато нема лампочок.
Ну, да. Це не економні, вони ці з спіралькою.
Все. Ну, поміняє на лампочки хороші.
Да.
Стіни грязні. Сказали мені хтось із дівчаток купити.
О, знімеш.
Да, купить мені сказали 5В, щось там таке в Лідлі. Я купила, ні, наші стіни воно не спасає.
Воно де диван, це спинка. І оце ви знаєте, воно раз, два, десь там пилячка, десь що, та ще діти тут, воно ж здавалося посуточно, і руками. Ну,
Ну, коротше, ми так і будемо жити. Не витирається і не треба. Красить ми нічого не будемо, тратить ми нічого не будемо, уже натратилися. Так що будемо жити, як є. От, так що покажемо вам. Може, я завтра вже розберуся з чим.
да.
Ліда трошки Богданове порозкидала, тепер пішли.
Шторочки тільки що може свої повісити у спальнях, ми ж зняли там ото біленьке, другі, ну так, щоб тюлі.
Тюлі, тюлі дополнительні, да.
Да. Пока надо без тюлів снять, а потом з тюлями снимем, да.
Бо тюлі ж хочемо простірнуть, прополоснуть, треба вкинути їх зараз у ванну і винести на балкон, і вони за ніч протряхнуть і утром повісимо.
Воно ж пилячка, ви самі знаєте, да. Да, можна і так. Що, повключав я батареї, в кухні тільки не включив, тому що і в коридорі, бо зараз буде жаритися картошка, і будемо тоді вікна відкривати. Ну для чого? На вулиці 13-12 час тепла. Дуже хорошо. Погода нам якраз вдалося, що переїхати так, по погоді. А так у всіх хатах я повключав.
Завтра вже казали, ти казав, що завтра вже дощ?
Дощ у 8 часов починається. Ну це завтра там він до обіду і той, а потім ціла неділя сонце, сонце, сонце. Ну далі мене не показує. <laughs> До неділі. І все. О, і тепло, і сонце, так що погода хороша. О, лижі ще не забираю я з того міста, там у мене лижі є.
Можна переїжджати.
Якщо що, не знаю, чи тут будемо кататися на лижах, чи там. Я казав, бігати будемо на лижах. Ну, щось вже не виходить вже бігати. Ми набігались по етажам.
Набігались, бідолаги, сьогодні так набігались, капець.
Ну і нічого. А так би неділю пролежали б, ну молодіж би пішла в гори. А ми що?
А голову обломали, все равно ж перебиратися надо.
А ми, да. Нас ніхто не ганяв, ми там до 15-го, ну нам вийшло, я думаю, вже потихеньку.
Ні, ну ми ще й будемо туди їздити. Треба там попилососить, повитирати пиляку, да.
Уборку там теж треба зробити, а як же ж, після себе треба убрати по-любому, а як, пилячка.
Холодильник помить, продукти забрали, а так все ще нічого не зробили. Ну ми вважаємо, що до 15 можна зварити там та поїсти.
Ще півпачки пельменей осталося там купимо. Точно. Так що такі в нас діла. Ну що, темніє, все темніє, темніє, хмарки. Ну нічого.
Уже Вовик сьогодні дружка на лавочці побачив. <laughs>
Встрітив тут, з ким я приїхав і почав працювати на стройці. Ми розказували, що українець один був, а то два поляка. І мені було хорошо. Він, кстати, з Львовської області, він і польський знає хорошо. Він каже, я велосипедом їздив у Польщу на роботу. Каже, приїхав до границі, велосипед поставив, пішов, поробив все. Ну, каже, я не пам'ятаю, скільки годів, каже, тут у Польщі. Так що він і польську хорошо знає, і українську, ну сам З Львовської області. А я бачу, десь присів тут на лавочці. Я бігом спустився: "Привіт, Андрюха, привіт. Та ти що там виходний?" "Да яка, неділю вже гуляю, <clears throat> щось все кості круте, руки, ноги". Місні таке привикли, а ми оце приїжджі, нас оце таке круте. А я кажу, ти мене десь недалеко живеш, я знав, що він у Костелісько, там, де ми. Яке це буде у 10 числа місяць, як переїхав, ось о, 10Б чи 5, 5Б, 5Б.
5.
Ну, рядом ось дом видно. О, а ти та як то я тут ось машину кажу, підвалі, ну туди-сюди, побалакали, побалакали ми з ним. Ну, так що вже знайомі в мене тут є.
Так якби ви бачили, як він біжить до знайомих, не вийшов на балкон, мабуть, до вікна тільки підійшов, до дверей, да?
До вікна, а потім, да.
І хтось на лавочці сидить. Він, о, Андрюха сидить. Дівчата, <laughs> він за 2 секунди вже сидів біля Андрюхи на лавочці. Він так летів, я не представляю, як наче на ліфту він спустився. Це надо так от.
Ну так, ну знайомі проробили ми з ним. Ну а як? Перший мій сотрудник у Польщі, перший в мене хороший чоловік, дуже такий. О. Менше, наверное, годами за. Та менше. Ну, то такі діла. Так що. Він, а що він розкаже? Переїхав жив у Костилівську, де переїхав. Там, каже, жив десь там туди далі під горою, каже, на велосипеді поїду до магазину, бо пішки далеко йти. Спущуся на велосипеді, поставлю біля магазину, а то тут же ж ніхто нічого не краде. Велосипед, а сам піду пішки, бо на велосипеді не поїду. 3 дні, каже, стоїть, тоді, а в нього дві машини. Приїду машиною і заберу велосипед. <laughs> Поїхав. Ну такий, да. Ото такі діла.
Ну що, розказали, поділилися трошки, та й все, дівчатки, мальчики, на сьогодні отаке коротенько, щоб ви нас не тіряли.
Трошки розказали, да. Да. Ви напишіть, як вам, що вам і що може ще розказати, показати. Тепер будемо все по вашим заявкам. Як от є передача по вашим письмам, по вашим заявкам. Що напишете, те ми вам розкажемо, ми вам покажемо. Усе подробно, бо це ми так, в обхваті.
Да, не обіжайтеся, що не показуємо квартиру, ну правда, треба показати, ми самі розуміємо, ну не виходить по-нашому.
А так покажемо кожний уголочок. Ну, ще десь перечепимося, знаєте, ну воно ж з камеру треба бігати, а воно клунки, <laughs> клунки, ми все в мішки, все в мішках.
Да. Ну все. Всім гарного, позитивного, мирного неба, спокійної, мирної ночки.
Да, якщо що, завтра зустрінемося.
Здоров'ячка, здоров'ячка і миру, а все остальне купимо за гроші. До зустрічі!
Пока-пока.